Якщо у вас грижа диска в шиї, стандартний хірургічний варіант дуже серйозний. Він називається передня шийна дискектомія та спондилодез. Роблять розріз на передній частині горла, відсувають трахею вбік, видаляють диск і пригвинчують металеву пластину до хребта, щоб зростити кістки разом назавжди. Це працює, але це назавжди змінює вашу механіку. Як тільки ви зрощуєте ці кістки, вони більше ніколи не рухаються. Спочатку давайте визначимо, чи підходите ви для цього. Зазвичай шийна грижа болить не тільки в шиї, вона посилає прострілюючий біль, оніміння або поколювання вниз по руці. Це називається радикулопатія. Насправді, місце, де ви відчуваєте цей біль, точно говорить нам, який диск, ймовірно, пошкоджений. Якщо грижа на рівні С чотири С п'ять, ви в основному відчуваєте біль у плечі та слабкість при піднятті руки. Якщо це С п'ять С шість, біль стріляє вниз по руці у великий і вказівний пальці. Якщо це С шість С сім, вона зазвичай йде в середній палець і впливає на тріцепс. А якщо це С сім Т один, ви відчуваєте це в мізинці та в силі хвату кисті. Шматочок диска випинається і душить конкретний нервовий корінець, що йде до цих пальців. Мета лікування – просто прибрати це випинання з нерва. У традиційній хірургії для цього видаляють весь диск. Якщо вони зрощують кістки, спондилодез, ви втрачаєте рухливість, а диски вище і нижче повинні працювати важче. Це часто призводить до їх виходу з ладу через роки – ефект доміно. Тепер, щоб уникнути зрощування, багато хірургів пропонують заміну штучного диска – А Д Р. Замість кісткової проставки вони вставляють механічний суглоб, що зберігає рух. Хоча заміна диска часто краща за зрощування, тому що ви все ще можете рухати шиєю, це все ж велика відкрита операція. Вони все так само ріжуть горло, все так само видаляють природний диск і все так само назавжди встановлюють металеву конструкцію всередину вашого тіла. Але для багатьох з вас є третій варіант – шийна черезшкірна лазерна декомпресія диска. Ми вводимо тонку голку під місцевою анестезією. Ми безпечно проводимо її повз критичні структури шиї, використовуючи рентгенівський контроль у реальному часі. Опинившись всередині ядра, лазер випаровує крихітний об'єм тканини. Внутрішній тиск падає, і те випинання, яке тиснуло на нерв, втягується назад. Ми не видаляємо диск, ми не зрощуємо кістки, ми не вставляємо штучний металевий суглоб. Ми просто декомпресуємо нерв. Це означає, що ви зберігаєте свій природний рух. Ви все ще можете повертати голову, ви все ще можете дивитися вгору і вниз.
Я знаю, про що ви думаєте. Лазер у мене в шиї, це безпечно? Насправді, оскільки ми використовуємо флюороскопію, рентгенівський у реальному часі, ми можемо бачити, де знаходиться голка в будь-який момент з точністю до міліметра. Ніяких здогадок. Ми бачимо, як голка входить у диск, запускаємо лазер і виходимо. Прокол шкіри настільки малий, що навіть не потребує накладання шва, просто маленький пластир. Якщо вам сказали, що вам потрібен спондилодез або заміна штучного диска, ви обов'язані спочатку перевірити, чи можете ви зберегти свою природну біомеханіку. Нам потрібно подивитися на ваше М Р Т, щоб побачити, чи грижа збережена. Якщо так, ви, можливо, зможете скасувати цю відкриту операцію. Натисніть на посилання в описі або в закріпленому коментарі нижче. Надішліть нам свої знімки. Давайте подивимося, чи зможемо ми зупинити біль і не пустити метал у вашу шию.